Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Одразу хочу нагадати, що актуальність моїх відео, моїх автомобілів, які продаються, можна подивитися в Інстаграм. Там завжди є різні варіанти. Також в Ютубі. Не забувайте підписуватись і дивитися ролики. І так, до автомобіля. Це у нас Renault Trafic 2011 року в прекраснішому стані, в дуже гарній комплектації. Давайте більш детально пройдемо і розкажу. І так, спочатку по кузову. По підкрасах у нас фарбований капот, фарбований в Україні. І до того, як він попав в Україну, ще було фарбоване ось тут бокова дверка і заднє крило. Більше підкрасів по автомобілю немає. В принципі, я б так сказав би, що це автомобіль в відмінному стані. Три підкраса по ньому — це взагалі нічого. Версія скандинавська для країн Скандинавії, тобто тут більше акцент зроблений на тепло. Тут є оригінальне вебасто, тут є додаткові клеми під капотом. Зараз я, в принципі, все покажу. І так, як ми бачимо, автомобіль з такими противотуманними фарами, бампер, нижня частина в колір. Вже люди в Україні доставляли лінзи. Оптика, до речі, така прям збережена, як потрібно. Дуже гарно виглядає. Світло біксенонове, світить вночі. Ну, дуже шикарно. Світло прям таке, як потрібно. Дзеркала в нас в колір. Тут зразу можна звернути увагу. Чому я кажу скандинавська версія? Тут, як бачите, форсунки на дворники йдуть зверху. Це в них така особливість, скажімо так. Всі шилдики на місці. DCI 115, це означає, що у нас автомобіль 115 кінських сил. Це самий потужний на 2.0. Моторчик 2.0, 84 кВт, як я вже кажу. Тут звичайні електромагнітні форсунки, невибагливі до соляри. Ходять ці автомобілі, ну, реально по 800, по 900 тисяч, без ремонтів. Дійсно, вже багато людей в цьому переконалося, тому це на даний момент, я б сказав, що це самий актуальний автомобіль з цим мотором. Тим більше після 10-го року вже йдуть звичайні форсунки, тому люди їх дуже полюбили. Моторчик цепний привід. 11 рік, це де у нас ще є з сажевим фільтром, є без сажевого фільтра. Тобто, якщо Євро 4 сажі немає, Євро 5 є. Це автомобіль Євро 4, тут з заводу не було сажевого фільтра. Це якраз та модель, яку саме більше люди шукають. І так, з цієї сторони взагалі нічого не фарбовано. Гума у нас Мішеліни, така дуже непогана. Всі чотири однакові. Автомобіль в довгій базі. Всі ці герметики, все оригінальне, ніде арочки не висічені абсолютно. Все дуже гарно виглядає. Клики і задній бампер, як ми бачимо, йде в колір автомобіля. Дуже йому таке придає сучасності.
Зверху є такий спойлер. Теж також мені подобається. Останнім часом у мене багато автомобілів з цими спойлерками попадає. Є оригінальні парктроніки, є фаркоп, задні двірники, підігрів задніх вікон. Це все є, це все працює. Також у нас тут є, це я почав клеїти на автомобілі. По штрих-коду можна перейти на мій інстаграм, просто підводити камеру і нажимаєте відкрити, і ви одразу будете в мене в інстаграмі і бачите всі актуальні автомобілі. В принципі, нікого, як кажуть, не заставляю їздити з цією наклейкою, хтось хоче здирає, хтось хоче залишає. Такий у нас вигляд з цієї сторони. Як я вже казав, фарбувалось ще за кордоном. Автомобіль приїхав з Німеччини. Власник сам їздив по цей автомобіль, сам його вибирав, дуже довго займався пошуками і вибрав те саме, що він хотів. Тут знову ж таки такі самі мішеліни, гарна гума. Дуже гарно збережений автомобіль. Наклеєчка Passenger. Це, до речі, оригінальні наклейки Trafic. Дуже гарно та дуже сучасно виглядає. Так, по салончику. Автомобіль по документах 9-місний, але фактично у ньому 8 місць. Тобто тут стоїть одиничка. В принципі, по бажанню я можу доставити двоєчку, нема проблем абсолютно. І так, як я казав, по комплектації, от скандинавська версія, вони більше роблять акцент на тепло. Тобто, як ми бачимо, є підігрів переднього сидіння, пасажирського, і також є підігрів ось цього сидіння водійського. Також у нас є оригінальне вебасто. Дуже зручна функція, все це також працює, все як має бути. Оригінальна магнітола з навігацією заводською. Магнітола, як ми бачимо, без витертостей, без нічого, все в відмінному стані. Також крута штука клімат-контроль. Не в багатьох автомобілях в такій звичайній комплектації буває клімат, але тут він є. Дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Руль, як ми бачимо, з круїз-контролем. Також є камери заднього ходу, але таке перевіряв все, чомусь монітор не працює. Поки що немає майстра, який дійсно міг би це зробити. Тобто на даний момент задня камера заднього ходу не працює. Є також парктроніки зверху, а це в нас внизу антибукс, так можна назвати, більш зрозуміліше, я думаю, люди зрозуміють. Дуже крута функція також взимку дуже допомагає. Є в нас коврики, такі Renault оригінальні тут спереді. Два ключика запалювання, запаска домкрат, це все на місці. Тут проклеєні наклеєчки, є склопідйомники, електродзеркала, хромовані у нас ручечки отут, також хромовані кольця в панелі.
Дуже гарно збережений автомобіль, мені дуже подобаються такі. Одразу видно, людина сама займалася пошуками. Як мені пояснював, дуже довгий час він його шукав і знайшов саме те, що хотів. От вигляд звідси. Лобове у нас скло цілесеньке, без сколів, без нічого. Тут також проклеєні наклеєчки, жоден болтик не кручений, тут все в оригіналі. Це у нас виключення і включення подушки безпеки, вона завжди включена, але коли хтось їде з малюком тут на сидінні, то її краще виключати. Так, ззаді у нас два дивана. Все в відмінному стані, ніде ні пропалів, ні протертостів, нічого немає. Зверху також клімат-контроль на задніх пасажирів. Як зазвичай, на потолку це у нас холодне повітря, кондиціонер, а червоненьке справа це у нас тепле повітря на полу. Також, ну, оці, що я пояснюю, що Webasto допомагає, отут буде постійно дути теплом, тому що хто знає, якщо дизельний автомобіль стоїть, коли взимку там мінус 20, мінус 30, ви стоїте на холостих обертах, буде дути прохолодне повітря. А якщо є Webasto, догрівач цей мотора, то буде постійно дути тепло. Сидіння в відмінному стані, ні ржавчин, нічого немає. Тут також проклеєна, до речі, наклеєчка також. І все гарно, все як має бути. Вигляд ззаду. Тут, як ми бачимо, забір повітря, також арочки обклеєні, такий шкірозамінник. Вже є, правда, сліди експлуатації, його вже багато років назад зашивали. А так, все інше, в принципі, досить непогано збереглося. Всі ці замочки, все це таке гарне, ні ржавчин, нічого немає. А тут, як ми бачимо, це камера заднього ходу. Така, до речі, вона здорова, там такі об'єктиви, як потрібно. Так, заведемо. Автомобіль стоїть на ручнику, ручник працює, 258 тисяч пробігу. Працює просто відмінно. Так, рівень у нас середній, повний бортовий комп'ютер. От 8,1 це у нас середній розхід цього автомобіля. Я рахую, для такого великого авто це прям дуже круто з таким розхідом їздити. Ці тримачі телефонів я не витягував, кому там потрібно, хтось може вже собі витягнути. Кондиціонер, це все працює, от можна зараз запустимо, зробимо холодніше. Все працює, все світить, все як має бути. Зараз, якщо ми почуємо, то включаться вентилятори. Правда, не знаю, тому що на дворі прохолодно. От навіть по педальках можна звернути увагу, все гарно. Не витерті педалі.
Він зараз трошки працює з навантаженням, бо кондиціонер включений. Бачонок чистенький. Ось ця додаткова клема, що я казав, це тільки в скандинавських версіях. Це, тобто, щоб не лізти до акумулятора вниз, а можна отут плюсову клему і десь на мінус на кузові, і спокійно можна прикурити автомобіль, коли дуже величезні морози. Тут у нас все ціле, жодний болтик не кручений, ні на капоті, ні на крило. Тут також все ціле, все гарно. Капотик, до речі, також гарненький. Тут ні ржавчин, нічого немає. Ось такий у нас автомобільчик. Зараз я покажу. Ззаді ніяких димів, абсолютно. Працює просто відмінно, їде також по ходовій. Це ідеальний автомобіль, жодного лишнього звука. Абсолютно. Ось таке авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, є номер під відео. Також в описі буде номер під відео, також буде мій інстаграм. Завжди є багато різних варіантів, можливий також обмін мого автомобіля на ваш, також можливий пригін автомобіля по Україні. Куди потрібно вам, яке місто, телефонуєте, можна за все домовитися. Все, до зустрічі!